Да.
Є сліди пальців рук.
Сліди фрагментів долонь рук розміром п'ятдесят п'ять на сорок та сорок на вісімнадцять, виявлені та вилучені при огляді місця події четвертого восьмого чотирнадцятого року з магазину Елегія, що по вулиці Суворова, два в місті Кам'янець-Подільському, придатні для ідентифікації особи, яка їх залишила. Сліди е, пальців руки розміром п'ятнадцять на дванадцять, виявлені та вилучені при огляді місця події з магазину Елегії, непридатні для ідентифікації особи, яка їх залишила. Частково придатні, частково ні.
Є питання по вказаній експертизі?
Нема.
Немає.
Е, прокурор, є наступна експертиза, кому належать е, ці долоні і пальці?
Є.
Зрозуміло. Це у нас який аркуш?
сто сімнадцять буде сто двадцять три.
сто сімнадцять довідка, так?
Так.
Вартість експертизи?
чотириста дев'яносто одна гривня нуль чотири копійки.
Так, це дактилоскопія, так?
Так. Це на основі всіх висновків експертиз.
Так.
Рез-, резолютивна частина.
Це сто вісімнадцять, сто двадцять три, так?
сто сімнадцять це з довідкою, а сам висновок експерта сто вісімнадцять, сто двадцять три.
Будь ласка.
Висновки. Сліди фрагментів долонь рук розміру.
Якщо, не заперечую, прокурор, якщо ви кажете по всіх висновках, от у нас є адреси і по адресах, де є пальці, де нема пальців. Тобто, щоб ми не путались.
Хорошо. Елегія. По вулиці Суворова.
Елегія.
Залишені не Рибальченко Сергієм Сергійовичем, а іншою особою. Український кристал, що розташований в місті Кам'янець-Подільському, по вулиці Пушкінська, тридцять чотири, залишений не Рибальченко, а іншою особою. Бліни по Царськи, що розташовані на перехресті вулиць Огієнко та князів Корятовичів, залишені відповідно мізинцем правої руки та лівою долонею руки Рибальченко Сергія Сергійовича, сімнадцятого нуль сьомого дев'яносто четвертого року народження. І конверт, ваша честь, судом.
Тобто, е, лише в блінах по царських є сліди пальців рук Рибальченка, так?
Да.
То скажіть, а чому цих тоді два, Елегію і